Привіт, малята! На минулому занятті ми з вами познайомились з веселим хлопчиком, якого звали, молодці, Петрушка. Давайте послухаємо уважно музику і пригадаємо, яка вона, весела чи сумна.
Ділі-ділі-дінь, прийшов Петрушка, ділі-ділі-дінь, б'є в бубон він. Ділі-ділі-дінь, наставте на вушка, ділі-ділі-дінь, весело чути дзвін. Ділі-ділі-дінь, хлопчик невдача, ділі-ділі-дінь, нас веселить. Ділі-ділі-дінь, співа він скаче, ділі-ділі-дінь, не замовкай на мить. Ділі-ділі-дінь, сюди, малята, ділі-ділі-дінь, він кличе всіх. Ділі-ділі-дінь, немов на святі, ділі-ділі-дінь, лунає спів і сміх.
Дітки, пісенька була весела і бадьора. Вона про хлопчика, який розважає діток.
Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, у таночок, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, покружляти, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів.
У лісочку на горбочку, там ялиночка росла, а сьогодні гарно вбрана у санок до нас прийшла. На її зелених квітах сяють вогники ясні. Круг ялиночки танцюєм і співаємо пісні. У лісочку на горбочку, там ялиночка росла. А сьогодні гарно вбрана, у садок до нас прийшла.
Біло падає сніжок на дерева, на стіжок. В кучугурах білий зайчик брався білий кожушок.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється, де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється, де треба.
Стоп! Зупинка Ведмеже.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється, де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється, де треба.
Стоп! Зупинка Пташкіно.
Приїхали!